Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України, який відбувався десятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Це був матч кваліфікації на Чемпіонат світу дві тисячі десятого. Збірна України у себе вдома в Дніпрі, на стадіоні Дніпро Арена. Команда приймає збірну Англії. один нуль Україна перемагає! Підопічний Олексія Михайліченка здобувають перемогу один нуль над командою Фабіо Капелло. Єдиний м'яч забив Назаренко. Єдиний м'яч був забитий на двадцять дев'ятій хвилині, Сергій Назаренко його забив. Ще Андрій Шевченко не реалізував пенальті на шістнадцятій хвилині. Давайте про все по порядку. Дніпр, Дніпро Арена. тридцять одна тисяча глядача. Ну да, тридцять одна тисяча глядачів було на стадіоні. Е, плюс тринадцять градусів тепла. Дамір Скаміна. Е, суддя з Словенії. Обслуговував даний матч асистенти арбітра Примож Архар та Марка Станцин. Резервний арбітр Дарко Цеферін. Україна. Олексій Михайліченко, головний тренер команди, Андрій П'ятов в воротах, Руслан Ротань, Олександр Кучер, Анатолій Тимощук, Ярослав Ракицький, Андрій Шевченко, капітан команди, Олексій Гай, Євген Хачеріді, Артем Мілевський, Василій Кобин, Сергій Назаренко. Це стартова одинадцятка збірної України. Трішки пізніше Олег Гусєв поміняє Андрія Шевченка, Андрій Ярмоленко поміняє Сергія Назаренка. Дві заміни відбудуться в українській збірній. Англійська збірна, головний тренер команди Фабіо Капелло, Роберт Грін в воротах, Глен Джонсон, Ешлі Кол, Стівен Джерард, Ріо Фердінанд, Джон Террі, Арон Леннон, Френк Лампард, Еміль Хескі, Уейн Руні, Майкл, Майкл Каррік. Да, Майкл Каррік. Це стартова одинадцятка збірної Англії. Девід Джеймс поміняє Арона Леннона трішки пізніше, Джеймс Мілнер вийде замість Стівена Джерарда та Карлтон Коул поміняє Еміля Хескі. Ось, тому ось такі, друзі, заміни відбудуться в збірної команди Англії. Україна дуже здорово, друзі, розпочинає даний поєдинок, да, в рідних стінах, в Дніпрі. Україна дуже здорово розпочала. Ну і ось вона, друзі, тринадцята хвилина матчу. Іде довгий виніс вперед. Шевченка! Шевченка виходить один на один, обігрує вратаря, падіння, і суддя назначає пенальті. На тринадцятій хвилині матчу суддя назначає пенальті. До речі, друзі, перепрошую, це був не Андрій Шевченко, це був Артем Мілевський. Да, Артем Мілевський, якраз то він виходив один на один з воротарем англійської збірної, вже обігрував якраз то Артем Мілевський вратаря встиг таки проштовхнути м'яч далі, і суддя назначає пенальті. Андрій Шевченко підходить до одинадцятиметрової позначки. Капітан збірної України пробиває і стійка рятує Англію. Андрій Шевченко не зміг реалізувати пенальті. На тринадцятій хвилині матчу збірна України не реалізовує супершанс. Стійка врятувала збірну Англії на шістнадцятій хвилині, якраз виконував пенальті. Андрій Шевченко не забив Андрій. Але Україна продовжувала наполягати на своєму, і ось вона, друзі. Да, Україна не забила на шістнадцятій хвилині. Але двадцять дев'ята хвилина матчу. Україна проводить свою атаку. Збірна України атакує Україна. Небезпечний момент. Удар! Ешлі Кол в підкаті м'яч вибиває з метрів двадцяти трьох. Сергій Назаренко пробиває. Гол! один нуль! Сергій Назаренко, двадцять дев'ята хвилина матчу, один нуль. Збірна України відкриває рахунок на двадцять дев'ятій хвилині після гарматнішого удара Сергія Назаренка. Сергій Назаренко пробиває та забиває гол. Сергій Назаренко, там був рикошет. Друзі, там був рикошет від футболіста англійської збірної. Якщо не помиляюсь, від Ешлі Кола якраз там м'яч зрізався в ворота. Україна повела на двадцять дев'ятій хвилині. один нуль збірна України забиває. У Вейна Руні був небезпечний момент на тридцять другій хвилині матчу. Перепрошую, друзі, Френка Лемпарда. Коли Френк Лемпард пробивав, але, відповідно, друзі, м'яч пролітає повз ворота. Україна, Україна на куражі грає, на куражі грає Україна. тридцять третя хвилина матчу, закидання вперед. Боротьба, футболіст Англії м'яч вибиває, Джон Террі вибиває м'яч. Мілевський удар з підбора. І м'яч влучає в стійку. Який же момент був в Україні, щоб забити второй м'яч, другий м'яч, да, щоб забити, але поперечина зіграла. До речі, схоже, міг бути гол на гол Сергія Назаренка, також з метрів тридцяти, перепрошую, <laughs> з метрів двадцяти трьох пробиває Артем Мілевський. І все було дуже близько до голу красення. Але каркас, стійка зіграла за Англію. Ще там були моменти в Україні на другий гол. Ну, в кінці кінців, друзі, матч перший тайм завершиться. один нуль Україна перемагає. Початок другого тайму, п'ятдесят третя хвилина матчу. Ярослав Ракицький, удар Ракицького! Ярослав Ракицький прикладається до гарматного удара. П'ятий номер збірної України пробиває. М'яч просто по якійсь неймовірній дузі закручується в дальній кут. Пропущу, там не в дальній кут, а в ближній кут. Але, бачите, вратар якраз то англійської збірної врятував свою команду. Роберт Грін. Дуже ефектне спасіння англійського вратаря.
Були моменти в Англії, ось, наприклад, на шістдесят дев'ятій хвилині матчу, штрафний Вейн Руні, скидка, Лемпард б'є по воротах, як удар блокується, добивання! Знову українці блокують цей удар. Україна на контратаках вже більше грала, все-таки намагалась так більше вже Англію стримувати, але при цьому ж таки могли і другий м'яч забивати, були моменти. Ось, наприклад, на сімдесят, на вісімдесятій хвилині матчу чистий вихід! Був один на один у футболіста збірної України Андрія Ярмоленка. Якщо я не помиляюся, виходив один на один і забив Ярмоленко. На дев'яностій хвилині матчу Вейн Руні міг забити. Ем, це було дуже близько до гола. дев'яносто третя хвилина матчу, кутовий в Англії, дуже такі напружені хвилини матчу, подача! Небезпечно! І повз ворота м'яч пролітає, на щастя. Друзі, на щастя, да, для української збірної. Хоча все було дуже близько до гола. Все було дуже близько, але Україна не пропустила. Ідеальна подача Вейна Руні, і підопічний Олексій Михайліченко дотримала цю перевагу в рахунку. Суддя, де фінальний свисток? Україна! Україна перемагає збірну Англії десятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. один нуль в Дніпрі Україна. Друзі, збірна України перемагає. Побідний гол записав до свого пасива Сергій Назаренко на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Був забитий красень гол, друзі. Знаєте, якщо брати підсумок даного матчу, я вважаю, що Україна абсолютно по ділу перемагає. Знаєте, Україна провела просто якийсь неймовірний тоді матч. Україна абсолютно по ділу перемагає. Пенальті, скільки було моментів, да, таких голевых, да, в Україні. Ну, можливо, навіть і не прям голевых, но моменти були такі хороші. Там і стійка була, коли пенальті, да, Андрій Шевченко не забил. Гол, який красивий Назаренко забил. Удар гарматний Мілевського, да, в стійку. Ще пару непоганих було атак, підходів, там, удар Ярослава Ракицького. Тобто в Україні були дуже хороші моменти, да, в Англії вони також були, там Вейна Руні був момент, у Френка Лемпарда. Ну, в цьому, друзі, я вважаю, що збірна України награла на перемогу. Я, друзі, вважаю, що збірна України на перемогу награла. А Сергій Назаренко забив прекрасний м'яч, атака була в Україні позиційна, там Ешлі Кол в підкаті нібито м'яч вибив, але прямо на Назаренка, і Назаренко наніс гарматніший удар, м'яч влучив футболіста, якщо не помиляюсь, того таки Ешлі Кола, зрикошетив прямо в ворота. Ну, це, звичайно, ще не, не автогол, звичайно, що там м'яч в площину летів. Але ось рикошет, він так трішки дезорієнтував голкіпера, ну в будь-якому випадку. Друзі, Україна перемагає дуже сильно збірну Англії.
Ну що ж, друзі, пригадали ми матч збірної України, десяте жовтня, дві тисячі дев'ятий рік, кваліфікація чемпіонату світу дві тисячі десятого, да, Дніпр, Дніпро Арена, Україна, Англія, друзі, один нуль збірна України, Олексій Михайліченко перемагає команду Фабіо Капелло, гол Сергія Назаренка приніс Україні перемогу. Друзі, я хочу побажати Україні та Англії доброти вам, друзі, від щирого серця бажаю доброти. Найголовне, друзі, ви будьте щасливими людьми, бажаю вам добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. До побачення.